Еліксир молодості – це вже реальність, а не казка. Суть проста: технологія, за яку у дві тисячі дванадцятому році дали Нобелівську премію, цього року пройшла апгрейд за допомогою штучного інтелекту. І це стало справжнім проривом. Ще у дві тисячі шостому році відкрили фактори Яманаки – набір білків, який вміє перетворювати звичайні клітини в універсальні стовбурові. Такі клітини здатні відновлювати пошкоджені тканини, зокрема м'язи. Проблема була в іншому. Початковий набір працював нестабільно та погано підходив для масового використання. Далі в гру вступив ШІ. Модель, створена в OpenAI для проєктування нових білків, посилила дію факторів Яманаки приблизно в п'ятдесят разів. Валідація на клітинах людей віком п'ятдесят плюс показала, що за сім днів вдалося відновити близько тридцяти відсотків клітин. Це не фантастика, це вже показують експерименти. І якщо темп збережеться, через кілька років з'являться уколи, які повернуть старіння клітин назад. Ура науці! Як ви ставитесь до омолодження за розкладом? За чи проти? Напишіть ваші думки в коментарях.